Пану Цимбалюку обіцяли слово, отже, і про тему того, що зараз відбувається на Сході, і про те, що відбувається на так званих київських печерських пагорбах, де ніяк не можуть виселити московський патріархат з Києво-Печерської лаври.
Ну, насамперед обговорювали тему по Білорусі, але мені видається, що це буде ще одна перевірка саме білоруського суспільства, як воно зреагує на можливе розміщення до липня місяця, як це заявляють і росіяни, та й зрештою підтверджує Лукашенко, ядерної зброї. Побачимо, як нарешті білоруси усвідомлять, що це кінцева втрата їхнього суверенітету, що це стає ще одна територія Росії. Це насправді виклик. Все інше, погоджуюсь, це просто гра м'язами Путіна, який загнаний в глухий кут. По Китаю, ну давайте так, Китай завжди був готовий до війни. І ми знаємо, наскільки там приділяють увагу військовій підготовці. Ми бачили їхні підняття сил і засобів навколо Тайваню. Тобто ми пам'ятаємо ці події після візиту представниці американської влади. Зрештою, ми бачимо чітку наступальну позицію нашого основного партнера, Сполучених Штатів. Байден заявив, він публічно дав доручення розсекретити справу по коронавірусу. І тоді весь світ зрозуміє, звідки і через кого такі втрати. Та зрештою сам Китай і його економіка в не найкращій зараз ситуації, і вони це визнають. Тобто йде серйозна геополітична гра. Китай втрачає певні позиції. По кількості населення Індія вже перегнала. Ми бачимо, що індійський капітал все-таки займає важливі позиції, як і в Європі, так і в цілому світу. Ну, а по Білорусі мені ще видається, що нарешті ті, які сумніваються в Європі, мають усвідомити свою позицію відносно підтримки України. Це і Франція, та й зрештою і Німеччина. Вони, е, можливо, зрозуміють, що Путін не є прогнозованим і не є партнером, який тримає слово. Події по церкві, насправді, це непроста ситуація. Тут, мені здається, було втрачено час. Згадаймо з дві тисячі чотирнадцятого року, коли московські попи відмовлялися хоронити наших воїнів, які загинули за Україну. Тоді треба було більш жорсткіше, як на мене, реагувати. Але е, потрібно все переводити в правове русло. Декілька законопроєктів лежать у Верховній Раді стосовно церкви. Е, ми знаємо, пані Савчук зареєструвала, там багато наших колегів. Навіть є такий нібито нейтральний проект Кабінету міністрів. Та, напевно, треба вже виносити його, голосувати і тоді рухатись в правовому полі, бо Києво-Печерська лавра – це тільки початок. У нас поруч є Почаїв.
де, до речі, історично є підтвердження, що католики там теж будували і мають право претендувати на майно. Є десятки монастирів, які сьогодні ченці дивляться, як себе поведуть церковне керівництво Києво-Печерській лаврі. Тобто потрібно вирішувати системно е, цю непросту історію, тому що все-таки декілька мільйонів прихожан спостерігають, як вирішиться ця проблема.
Угу.
Як діяло Міністерство культури, мені видається, е, вони мали все-таки більш наступально займати позицію, залучати і давати законодавчу ініціативу, але однозначно настав критичний момент відрубати і забути. Але пам'ятати, що все-таки треба робити все законно, щоб не спонукати відкриттю внутрішніх локальних е, таких фронтів, бо це насправді в цей час є небезпечно. Я думаю, що на найближчих сесійних засіданнях ми будемо розглядати ці законопроекти, бо е, час прийшов. А тут важливо не спровокувати, дати людям, прихожанам відповідь, е, що це було. Правоохоронці працювали. Мені видається, мало інформації у відкритому доступі, бо знаємо, що із Закарпаття е, депортували з російськими паспортами, з Чернігівщини та, зрештою, з Києва. Суспільство і прихожани цієї церкви мають знати, що частина все-таки там агентури Ф С Б. І за деякими даними розвідувальними, в разі, не дай Боже, захоплення Києва, то там мав знаходитись штаб росіян, саме в Києво-Печерській лаврі, і туди мав висаджуватись частина десанту. От треба і цю історію піднімати, хто там мав зустрічати з хлібом сіллю. Дивлячись на такі кадри, виглядає, що там справді дехто хотів зустрічати російського агресора з хлібом сіллю у центрі православ'я в нашій столиці.
Пан Цимбалюк, почнемо з вас.
Ну, я хотів би е, в завершенні теми по е, Києво-Печерській лаврі, дай Боже, щоб вона завершилася позитивно, я в це вірю, повернутися до слів Данілова, який висловив офіційну позицію, вона є надзвичайно важлива, що влада зробить все для того, щоб не допустити провокацій, все відбуватиметься в межах чинного законодавства.
Угу.
До речі, в продовження те, що казали колеги, Епіфаній призначив виконувача обов'язки е, Києво-Печерської монастиря. Е, чому В О? Бо все-таки братія має обрати намісника. Це е, відомий архімандрит серед е, монахів. І я впевнений, що процеси підуть цивілізовано, що частина все-таки перейде, вже десь кажуть приблизно десять-дванадцять відсотків, можливо, буде більше, а всі інші, я думаю, відсіються. Принципово, мені видається, що е, питання вже вирішено, залишився процес, головне не допустити провокацій, він відбудеться природньо. Е, прихожани, дев'яносто відсотків це люди справді глибоко віруючі, які зрозуміють, що для них християнство і православна віра на першому місці. А десять відсотків тих вони або підуть за, е, Господи, прости, московським кораблем, чи разом з тими, кого прийдеться все-таки притягувати до кримінальної відповідальності. чотириста днів, ну, звичайно, воно вплинуло на кожну родину, українську родину, на кожну, на кожного громадянина. Для мене особисто це теж інший виклик. Ми з колегами, тут є присутні народні депутати, працюємо в зовсім іншому режимі, збираємося тоді, коли це потрібно. Верховна Рада і її ритм змінився зовсім по-іншому. Ухвалені ті такі законопроекти, які ще рік ми і не думали про них, бо в життя військової держави вимагає зовсім інших підходів. Зараз е, професія військового нарешті в нашій державі стає професією е, дуже важливою. І я впевнений, що ці люди, які пройшли фронт, ті люди, які в тилу е, тримали свій фронт, в тому числі інформаційний, вони будуть в майбутньому писати своїм життям новий порядок денний, нової держави, яка однозначно після нашої перемоги зміниться. Зміниться держава, зміняться люди. Багато тих, хто поїхав, на жаль, не повернуться, але перед владою стоять нові інші завдання. Як вже сьогодні створити умови, щоб ті люди, які не від хорошого життя поїхали, особливо жінки і діти та й пенсіонери, щоб вони поверталися і розуміли, що це їхня земля, що це справді успішна держава. Я вважаю, що саме тут буде та українська долина, долина щастя, в яку будуть вкладати гроші ті корпорації, які сьогодні підтримують, я маю на увазі наших міжнародних партнерів, це Сполучені Штати і Великої демократичної Європи.